Вірити Росії – це обманути себе, це, знаєте, такі ремарка. Насправді Білоруссю відкритий шалений ящик Пандори в геополітичному плані, тому що вперше за останніх, напевно, 50 років ядерна країна просто так через хотілку передала іншій країні ядерну зброю без порушенням всіх договорів, всіх мораторіїв, всіх домовленостей. І зараз виникне питання, а скільки інших ядерних країн захочуть, скажімо, в такому плані, маючи прецедент, передати іншим країнам, третім країнам ядерну зброю просто так. Умовно кажучи, а чому Путіну можна, а нам ні? Це, між іншим, дуже-дуже серйозна ситуація, з урахуванням того, що ще й Росія вийшла з ядерних програм, заявила, так, була про вихід, це теж дуже серйозно. З іншої сторони, я думаю, що це було, власне, промацування міжнародної реакції, світової реакції на такі дії. З третьої сторони, можливо, це була гарантія якоїсь спокою чи захисту для Лукашенка. Ми ж не знаємо, насправді, в якому стані зараз відбуваються стосунки між Путіном і Лукашенком. Чи це не було гарантом того, що Лукашенко залишиться живим? З третьої сторони, і це теж дуже серйозно, Білорусь, ну, в будь-якому випадку, це не настільки велика країна, яка може їх ефективно ховати, ці пускові установки з цим ядерним боєкомплектом. Це не настільки велика країна, яка би мала, скажімо, фахівців, підготовлених, навчених, чи навіть ті ж самі інженерні споруди, об'єкти. Тому це більше правильно сказано, як зброя залякування, навіть більше. А немає ще остаточного підтвердження, крім заявок Лукашенка і Путіна, що це дійсно ядерна зброя. Те, що там знаходяться пускові установки, те, що складові цієї зброї там є, але самої зброї як такої, щоб там була мережа, на даному етапі ще немає. І не факт, що воно відбудеться. Знову ж, навіть зброя завезена. А хто контролює кнопку? Лукашенко чи Путін? І взагалі стоїть питання. Тому це більше таке промацування геополітичному рівні і намагання продемонструвати свою якусь власну вседозволеність.
Дивіться, я думаю, що там про кнопку не йдеться. Думаю, що все ж таки, ну, не про пускові ж установки, це, скоріш за все, тактична ядерна зброя. От я, до речі, зараз спеціально відкрив ще раз мапу Deep State, щоб ми подивились, з ким межує Білорусь. Ну, по-перше, там Латвія, Литва, Польща, Україна, Росія, зрозуміло. Скоріш за все, мова про тактичну ядерну зброю йде, яку можна запускати, ну, наприклад, там з тих самих літаків, так?
От, відповідно,
І там і є завезені пускові. Вони заявляли, що у них завезені пускові, так.
пускові. От відповідно, ну, по кому вони? Якщо по сусідах, ну, щось сильно близько. Дивіться зараз на карту, я просто для глядачів кажу, ну куди вони будуть стріляти? По Вільнюсу, ну це смішно просто. Так, там просто радіоактивна хмара просто елементарна, якщо буде вітер в бік Білорусі, вона її накриє. По Польщі, ну теж дуже близько. То куди можна теоретично навіть, якщо просто залякувати, куди далі стріляти? По Євросоюзу, чи куди там вони можуть, не знаю, по Норвегії запустити ракету? От куди? Просто хочеться зрозуміти хоча б ідею напрямку, от кого вони лякають.
Тут не ідея напрямку, тут психологія Лукашенка і психологія Путіна. Це я, що я кажу, це швидше як стримування або як внутрішні гарантії один одному, гарантії безпеки один для одного. Для використання ядерної зброї з території Білорусі, ну, вони ж країни НАТО поруч, те, що ми говоримо, вони під повним моніторингом, під повним контролем. Там навіть не питання тактичного, їм мало рудого лісу, де росіяни заходили в нас у Чорнобиль. Я думаю, далеко їм не мало, і пам'ять у них добре ще живе після Чорнобиля. Тому говорити про те, що вона серйозно буде використана як там зброя, стримування, чи навіть тактики, чи взагалі як зброя, по великому рахунку, якщо розібратися, то ядерна зброя навіть не рахується ядерною зброєю в Росії. Якщо взяти по їхньому визначенню, це ядерні засоби стримування. Тобто вони навіть в них не визначені як зброя, як засіб стримування. От, власне, і для Білорусі це просто як захист. Це швидше просто гра двох диктаторів. Так, звичайно, що, ну, я розумію, що чим чорт не жартує, і психологію таких двох, знаєте, вже мастодонтів авторитаризму, які там реально два лишаються, це як українські гуморесці. Ви знаєте, куме, як нас усі хвалять, я вас, а ви мене. Оце приблизно та сама історія у них. Вони один одному є гарантом і запорукою якогось хоча б виживання в межах їхніх територій. От і все. І так приблизно і ця зброя. Це для заспокоєння.